За допомогою собак Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антаріс» правоохоронці розкрили вбивство 20-річного хлопця на Запоріжжі. Дівчина повідомила поліцію, що її хлопець не повернувся з гостей та не відповідає на телефонні дзвінки. А його відчим зазначив, що хлопець був у нього в гостях та після застілля пішов. Проте правоохоронці запідозрили, чоловік щось приховує.
До пошуку долучилися Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антарес». Зниклого розшукали за допомогою собак. Тіло зі слідами насильницької смерті було закопано на території місцевого кар'єру.
Слідчі встановили, що під час застілля між господарем та гостем виникло непорозуміння. Господар схватив рушницю та вистрелив пасенку в голову.
Щоб уникнути кримінальної відповідальності, він на автомобілі вивіз тіло до кар'єру та закопав. Мобільний телефон жертви викинув у водойму. Повернувшись додому, сховав зброю, прибрав у будинку та змив кров убитого. За адресою фігуранта поліцейські вилучили автомобіль, мисливську рушницю та інші речові докази. Чоловіка затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Досудове розслідування триває.
Під час ворожого удару наприкінці квітня постраждали багатоквартирні будинки та територія Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби.
25 квітня і 27 квітня була атака ворожих безпілотників. 25 квітня попала на територію загону, порушила вікна, двері, внутрі пошкоджені були приміщення і техніка. А 27 квітня був прильот на територію рядом з загоном, в будинок, багатожитловий будинок.
Під час повітряної тривоги рятувальники та деякі мешканці багатоквартирних будинків перебували в навчальній шахті. Щойно рятувальники почули вибухи, вони, попри загрозу, вийшли на вулицю, щоб допомогти постраждалим і оглянути територію.
В цей день ми вели бойове чергування. У нас була нічна зміна і почалась тривога. В момент прильоту шахеду ми знаходились в укритті. Потім вийшли на вулицю і побачили, що горить другий поверх будинку. Ми з відділенням взяли все обладнання для гасіння пожежі і відправились на гасіння пожежі. Відділення ми розокремлили. Одні пішли на спасання людей, вивод людей в укриття, а інші пішли на гасіння пожежі.
Командир розповів, що гасіння тривало щонайменше 30 хвилин. Рятувальників, які цього дня були на чергуванні, відзначили подяками та нагородами від міського голови.
Відповідно до розпорядження міського голови, за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків при ліквідації пожеж та захисті майна громади у період воєнного стану та з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні нагородити знаком пошани за заслуги перед громадою Кривозуба Олександра Олександровича, командира відділення оперативного взводу оперативної служби 8-го воєнізованого гірничо-рятувального загону.
Служу народу України!
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. 28 квітня до однієї з павлоградських лікарень приїздив міністр охорони здоров'я.
І він приїхав несподівано, зайшов в лікарню, пройшовся по лікарні, вивчив ситуацію, поспілкувався з медичним персоналом, з лікарями, з усіма. І ми вийшли на сьогоднішній день за останні роки дуже на високий рівень. Цьому рівню дають, це не моя оцінка, це вже оцінка людей. Люди дають таку оцінку, які побували в наших закладах охорони здоров'я і, перш за все, в нашій лікарні інтенсивного лікування.
Міський голова урочисто вручив почесну грамоту від Міністерства охорони здоров'я лікарю-анестезіологу Андрію Лагоді.
Я так розумію, що, напевно, він спілкувався з Андрієм Олексійовичем, тому що висновок такий є. Тому я від міністра охорони здоров'я за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я та високий професіоналізм нагороджується лікар 4-ї або лікарні інтенсивного лікування Лагода Андрій Олексійович, який віддав сьогодні, ну, як скажемо, ну, напевно, да, більшу частину життя, 40 років.
40 лет.
<laughs> 40 років віддав роботі в системі охорони здоров'я. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте нам в цілому місту Павлоград триматися на отакій от марці. А я думаю, що люди вдячні вам за те, що ви всі 40 років допомагали їм берегти здоров'я, відновлюватися і так далі, і лікуватися. Дякую вам.
Большое спасибо вам.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко. Новини ПТРК.
У Павлограді все частіше перекидають сміттєві баки. Муніципальна варта каже, це роблять переважно безхатьки або нетверезі люди.
Це в першу чергу було зафіксовано такі факти. Район ПЗТО на 40 років, район селища шахтобудівників.
Ми встановили таких людей. У відношенні них були складені адміністративні протоколи, і вони вже запрошені за порушення правил благоустрою на адміністративну комісію, яка відбудеться 30 травня в Павлоградському міськвиконкомі.
Сміттєві баки перекидають не лише дорослі. Інколи це роблять і підлітки, особливо ввечері. Якщо порушення підтвердять, відповідати доведеться батькам.
За порушення правил благоустрою в зазначеному напрямку винні особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності за адміністративним штрафом від 340 до 1360 гривень.
Муніципальна варта разом із поліцією буде виходити в рейди, щоб слідкувати за порядком і не допустити подібних порушень. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді щодня стаються аварії, переважно через порушення правил дорожнього руху.
Найпоширенішими порушенням правил дорожнього руху серед водіїв це є перевищення швидкості, проїзд сигналів світлофору, не заборонений сигнал світлофору, а також невиконання вимог дорожніх знаків.
Найбільш серйозним порушенням правил дорожнього руху, що карається найсуворіше, є керування в стані алкогольного сп'яніння. Штраф за таке порушення складає від 17 тисяч гривень з позбавленням прав на один рік до 51 тисячі гривень з конфіскацією транспортного засобу та позбавленням прав на 10 років.
Кожен день дані правопорушення вчиняються, особи притягуються до адміністративної відповідальності, сплачують штрафи. Також я б хотів би наголосити на тому питанні, що особи зобов'язані сплачувати штраф у разі їх несплати. Для примусового виконання ми відправляємо дані постанови до Державної виконавчої служби, яка потім в подвійному розмірі стягує штраф. Також накладує арешт на майно, арешт на транспортні засоби.
Перевірити штрафи за порушення правил дорожнього руху можна через офіційний сервіс МВС на сайті, у застосунку «Дія» та на сервісі Поліс.ЮА. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині з початку року через перевищення швидкості сталося 170 аварій. Понад 200 людей травмовано, 37 загинули. Про це повідомляє патрульна поліція області і нагадує про важливість дотримання дозволеної швидкості. З початку року патрульні зафіксували понад 5,5 тисяч випадків перевищення швидкості. Усі порушники притягнуті до відповідальності. У Павлограді на вулиці Дніпровській встановили дві камери автофіксації порушень. Вони контролюють швидкість і фіксують інші порушення правил дорожнього руху. Постанови надходять у застосунок «Дія». Штраф потрібно сплатити протягом 15 днів, інакше сума подвоїться. Якщо оплатити протягом 10 днів, діє знижка 50%, крім випадків, зафіксованих патрульною поліцією.
Дніпропетровщина приєдналася до Національного тижня безбар'єрності. Область серед лідерів змін. Тут підвищують доступність ЦНАПів, створюють умови для занять спортом, працевлаштування та започаткування бізнесу.
Що таке безбар'єрність? Це коли кожна людина, незалежно від віку, стану здоров'я чи обставин, має рівні можливості. Це стосується не лише людей з інвалідністю, а й батьків з дітьми, людей старшого віку, людей у складних життєвих обставинах. Насправді це стосується кожного з нас, адже кожен може опинитися в ситуації, коли безбар'єрність – життєва необхідність. Усі ми прагнемо жити в країні, де зручно пересуватись, легко отримувати послуги, навчатись, працювати і відчувати себе в безпеці.
Нагадаємо, у Павлограді для людей з порушенням зору укладають тактильну плитку у громадських місцях, оснащують табличками зі шрифтом Брайля. Для осіб з інвалідністю облаштовують підйомники, пандуси та громадський транспорт.
Українцям зараховуватимуть стаж, набутий за кордоном для отримання пенсії. Кабінет міністрів ухвалив нові правила. Це стосується випадків, коли людина працювала в країні, з якою Україна має відповідну угоду. Для цього потрібно подати документи, що підтверджують період роботи. Якщо таких документів немає або вони неповні, пенсійний фонд самостійно звернеться до іншої країни через Міністерство закордонних справ. На це передбачено до 10 робочих днів. Нововведення стосується тих, кому не вистачає українського стажу для призначення пенсії.
Внутрішньо переміщені особи можуть стати на облік, щоб отримати тимчасове житло. Його надають у порядку черги, враховуючи кількість балів, які людина отримала за певними критеріями.
Є пріоритетні бали і є бали, які додаткові. Ну, пріоритетні бали, наприклад, сразу, пенсіонер – це 22 бала. Родина з дітьми, з дитиною там, до 18 років – це зразу вже 27 балів. Військовий – 50 балів.
У листопаді 2024 року правила нарахування балів та формування черги змінили.
Які зміни внесли? Зміни в основному внесли те, що стосується інвалідів. Там додали в додаткових балах. Да, воно там 3 бала, 2 бала, ну, тим не менш, це теж враховується. Коли черга до 1000 чоловік у нас, то воно враховується, навіть ці 3 бали, це ж трошки буде вище.
На вулиці Промисловій триває реконструкція гуртожитку під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Після її завершення там облаштують 63 квартири.
На теперішній час ми переглядаємо всі справи, які у нас є громадян, що подавали заявку на отримання тимчасового житла. Кожне рішення до 10-20 осіб ми перераховуємо бали. Ми бачимо, що в них є довідки, ми бачимо, що по нині діючому законодавству вони мають право на більші бали, і ми це робимо самостійно. Але не завжди є необхідна інформація в цих особових справах.
Для подання документів звертайтесь до відділу реєстрації та обліку громадян за адресою вулиця Соборна, 42А. Прийом щоденно з 8 до 9 ранку, у четвер протягом дня, або до ЦНАПу з необхідними документами: копія паспорта, ідентифікаційний код, довідка ВПО, документи, що підтверджують право на пільги. За наявності. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Міноборони нагадує, до 5 червня чоловіки віком 25-60 років, яких до 4 травня 2024 року визнали обмежено придатними до служби, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. Це не стосується осіб з інвалідністю. Направлення на ВЛК можна отримати в терцентрі комплектування особисто або через систему «Резерв плюс». Також його можуть видати під час перевірки документів на вулиці. У Павлограді медкомісію проходять при лікарні інтенсивного лікування. При собі необхідно мати документи, військовий квиток і за можливості медичні довідки. Повторне проходження ВЛК також обов'язкове для тих, чий попередній висновок уже нечинний – понад 12 місяців, або якщо стан здоров'я змінився після лікування чи госпіталізації. Після 5 червня інформацію про порушників ТЦК передаватиме поліції. Їх можуть затримувати та доставляти до ТЦК. За ухилення штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Ветеранам та їхнім родинам стало простіше отримувати соцпослуги, повідомляє Міністерство у справах ветеранів. Тепер електронне посвідчення ветерана офіційно визнано головним документом, який підтверджує статус. Паперове лише за бажанням. Також спростили процедуру отримання посвідчення для дітей загиблих захисників і захисниць. Дітям до 14 років посвідчення видається і пільги зберігаються навіть під час оформлення паспорта та нового документа після 14 років. Травма ветерана тепер офіційно прирівнюється до інших ушкоджень, таких як поранення, контузія чи хвороба. Це дає підстави для встановлення інвалідності або факту загибелі захисника.
Еколого-натуралістичний центр поповнився новим видом тварин – цукровим посумом. Простіше кажучи, це австралійська білка.
Цікаво, що в природі вони живуть до 5 років, а от у нас можуть і 13-14 років, отак, до 15 років неволя. Ну, взагалі, тут для багатьох тварин це характерно, тому що їм не треба боротися за життя, їх годують, вони на всьому готовому є.
За словами керівниці гуртка, ці тварини ручні, тому є можливість навіть завести цукрового посума як домашню тваринку.
Їх можна приручити, вони знають хазяїна, досить приємні на дотик. Цікаво, що вони нічні тваринки, тобто вдень вони сплять, а десь там після 5-ї години вечора вони стають активні.
Вага цих мініатюрних створінь не більше 175 грамів, у довжину приблизно 45 сантиметрів.
В сумочці зростають, до речі, їх звідтіля ніяк не виманиш. Тобто отак от угледіти, подивитися, яка тваринка, як вона розвивається, вже коли вона там вийде, десь там через 2 місяці, то тоді можна подивитися.
Цукрові посуми потребують багато уваги і терпіння. Якщо вас не лякають довготривалі зобов'язання терміном до 15 років, ці тварини можуть стати джерелом позитивних емоцій, яскравих вражень і незабутніх моментів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З 21 травня в Україні прогнозують підвищення температури. Про погоду на найближчий тиждень і навіть трохи далі повідомила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. З 21 по 23 травня температура почне поступово підвищуватися до плюс 19, плюс 24 градусів. 24 травня через дощі трохи похолодає до плюс 13, плюс 19 градусів. Але вже з 26 травня знову потеплішає. До кінця місяця очікується переважно тепла, майже літня погода з періодичними дощами та грозами, розповіла синоптикиня.